Всім привіт! Сьогодні 12 грудня 2023 рік, Київська область. І сьогодні досить такий буде врожайний день на відео. Поки я декілька тижнів ходила навколо мандарина Кінг з єдиним плодом. Якщо ви бачили попереднє відео, там я знімала, показувала вам, коли він стояв на вулиці в мене влітку з єдиним плодом таким, він ще тоді був такий зелений досить, але він вже було видно, що він дуже-дуже крупний. Ось, і поки я ходила, ходила, бродила, плід відпав вчора ввечері. Але ввечері я не знімала відео, бо штучне освітлення мені не подобається, як воно передає картину забарвлення шкірки, середини там, м'якоті. Мені щось воно не дуже, тому я дочекалася вже сьогодні. Рослину цю я отримала з Оскар Тінторі десь не менше, ніж 2 роки тому. За цей період було в мене 2 чи 3 цвітіння. Він дуже рясно цвіте, і так цікаво, то, що він в'яже такі величезні плоди гігантські, а квіточки він має невеликі зовсім. Невеликі і дуже-дуже багато. Було багато зав'язів, звісно, він все скинув, залишив один плід, і який, як ви побачите зараз, він визрів і сам відвалився. Дерево в мене таке не дуже потужне. Щеплено на що я не знаю. Ось коротенький штамп. Воно, ну, вгору, звісно, воно росте, але воно більш росте у сторони. Досить пишне дерево. Ну, от зараз дивіться, який плід. Ой, не знаю, яку сторони підійти. Тут такі, ніби і рослин вже не так вже много, розвантажила я теплицю маленьку. Але все ж таки так якось, ну, хочеться, щоб вже ж рослинам було більш-менш просторно, тому я вже лажу, як в мене виходить. Хай рослинам буде краще, ніж мені. Плід дуже важкий. Зараз зважимо, побачимо, скільки він важить. Дуже-дуже важкий. Таку трохи має він, ну, такий зелений відтінок, трошки зеленца така проглядається. Ось він трохи деформований, от збоку, бачите, тому що він, коли на підпорці він висів оцією стороною, і це його деформувало трошки. Отак він висів. Але він, я бачу, не пошкоджений. Ну, така якась цятка є, але ж вона не м'яка, не мокра.
Чи дерево само втомилося вже від виношування такої цяци великої, такий крупний плід народило і виносило. Чи дерево втомилося, чи вже час прийшов. Не знаю. Зараз побачимо. Зараз ми його зважимо. Але я відчуваю вже, коли я на нього надавлюю трошки, я відчуваю, що вже утворилася така ніби пустота між м'якоттю і шкіркою. Бо раніше його, коли трогаєш, так надавлюєш, він дуже-дуже був щільний, дуже твердий. Зараз вже ось воно так пружинить. Ось бачите. Зараз зважимо, розріжемо і побачимо, самої цікаво, скільки він важить. Важить більш пів кіло, тому що я і ваги взяла оці кухонні. Ну, так воно і є. Так, як воно мені, ну, на камеру, може, воно відсвічує, але я вам хочу сказати, десь 780 грамів. Ну, близько, ну, плюс-мінус, там якась погрішність, може, видає. Це ж не електронні ваги все ж таки. Тому близько 800 грамів він важить. Ну, я ж кажу, важкий, дуже важкий. Самий-самий крупний, самий великий, можна так сказати, гігантський мандарин із всіх відомих мандаринів. Тому він і кінг називається. Ось така бомба. Я ж кажу, так от його розповідати і на витягнутій руці тримати, то так непросто. Можна накачати собі кріпатуру такими мандаринами. <laughs> Зараз я його розріжу. Побачимо, що всередині там. Ну, ось і дивимось. Ой, покласти так, але вже, мабуть, треба його було зняти трошки раніше, бо, бачите, м'якоть, вона якась от середина пуста. Ну, він чиститися взагалі, як бачите, буде добре. Ось навіть отак можна його відокремити, шматочок дольки. Соковитий.
Справжній мандарин. Не помітила я в ньому якісь таких ноток незвичайних, якогось такого присмаку, ну, нехарактерного звичайним мандаринам. Як на мене, він солодкий, соковитий, дуже-дуже непоганий мандарин. Але мені здається, все ж таки він перевисів. Треба його було зняти десь пару тижнів тому. <laughs> Я не знаю, якщо наколупати і зважити оцю серединку, то мені здається, тут, якщо буде грамів 150, то добре. Все інше це важить шкірка. Але шкірка не дуже товста, як для цього розміру, бачите? Просто середина. Ну, хоча я не скажу, що вона й підсохла. Вона не суха. Я ж кажу, що ці дольки, вони дуже-дуже соковиті. Дуже соковиті, дуже свіжі, приємні. Але якось вони, ну, я не знаю, чому вони так піджались до боків і так звільнили сильно серединку. А може, воно так і було спочатку. Тут же не скажеш, бо плід єдиний. Якщо було декілька, хоча б два, можна було б порівняти. Один би спочатку зірвати, а другий трошки почекати. Ну, можливості такої в мене не було. Я не знаю, як він стосовно врожайності, скільки він повинен в'язати. Про урожайність якось я нічого не прочитала. Так, немає такої інформації. Ну, не бачила ще, щоб десь це дерево було увішано рясно плодами. Ну, ось так. Майже 800 грамів важить. Серединка соковита, солодка. Кислинка є трошки зовсім, небагато кислий. Я б сказала, що практично немає. Але на такий розмір небагато чого тут можна їсти. <laughs> Ну, це перше плодоношення, що казати. Перше плодоношення, воно не завжди відображає повну картину і смакових якостей, і взагалі якостей плоду, і врожайність воно не показує. Це так, знаєте, сигналка така в мене вийшла. Отак рік чекати, Ну, все ж таки, сорт цікавий. Цікавий, хоча я вам хочу сказати, він цікавий своїм розміром. Ось моя така думка. Але ж я ще раз повторююсь, що просто, можливо, це перше плодоношення. Зараз ми ще побачимо у Тетяни Кузьмук, в неї теж є, вона показує свій кінг. Побачимо, які плоди будуть в неї. В неї вже друге плодоношення, якщо я пам'ятаю. Ось, так що побачимо, що буде в неї друге плодоношення, який результат. Так що, ну, я ж вам кажу, така собі гіря величезна, солодка, солодкий, соковитий, дуже приємний, свіжий, гарний мандарин, але очікувала я трошки іншого. Все ж таки я не думала, що так оця м'якоть, вона займає так, ну, думала, да, я вважала, що шкірка буде товста, але мені здавалося, що все ж таки м'якоть буде якась більш щільна, якось вона буде займати більшу площу, але вона так, шкірка не дуже товста вийшла, а і середина пуста. Ось таке диво в мене. Ну, ось будемо сподіватися на врожай наступного року, і там вже ми побачимо, що в нас, що він нам подарить мені. <laughs> А я з вами поділюся потім. На все добре. Сподіваюсь, до зустрічі. Пока.